Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події першої декади березня тисяча дев'ятсот другого року. першого березня, субота. Дощ та сильні шторми над Північною Америкою призвели до повеней. Розмито мости та залізничні колії. Від катастрофи також постраждав і пруський принц Генріх, який гостює в С Ш А. Його потяг, що прямує до Мілуокі, зійшов з рейок. Того ж дня, першого березня, магістрат Будапешта має намір скасувати німецьку мову в початкових школах. Того ж дня, першого березня, у царській Росії міністр освіти Ванновський дозволив вести всі заняття в чоловічих та жіночих гімназіях у місті Пятигорську вірменською мовою. Крім того, релігійне навчання вірменських дітей може проводитися також їхньою рідною мовою. другого березня, неділя. Дві раніше створені партії соціалістичного спрямовування об'єднались на партійній конференції в місті Тур, утворивши Французьку соціалістичну партію. Того ж дня, другого березня, у Бразилії новим президентом країни обрано Франсіско де Паулу Родрігеса Алвеса. Він вступить на посаду в середині листопада. Того ж дня, третього березня, у царській Росії, у річницю визволення селян від кріпосного права, під час так званого поліцейського соціалізму, голова таємної поліції Москви Зубатов організував мітинг перед пам'ятником цареві-визволителю Олександру Другому. На мітингу прийняло участь близько п'ятдесяти тисяч робітників. Радикальні гасла, які там мали місце, покликані були сприяти розбіжностям між робітниками і новонародженими соціалістичними силами. четвертого березня, вівторок. Під час дебатів у Палаті громад у Лондоні кілька депутатів представили резолюцію, яка закликає до дій для вирішення проблеми високого рівня смертності в концтаборах Південної Африки. п'ятого березня, середа. Імператор Австрії Франц Йосиф Перший призначає австрійського лікаря Зігмунда Фрейда професором Віденського університету. Того ж дня, п'ятого березня. Спроба державного перевороту прихильників претендента на корону Петра Карагеоргієвича проти сербського короля Олександра зазнала невдачі. Лідер повстання в Шабаці, Раде Алаванті, був застрелений під час перестрілки з офіцерами, вірними королю. шостого березня, четвер. Німецький Рейхстаг схвалив вимогу надати тридцять тисяч марок для продовження будування телеграфної лінії від Дар-ес-Салама до Табори в колонії Німецька Східна Африка, сьогодні Танзанія.
Того ж дня, шостого березня. У Вашингтоні президент США Теодор Рузвельт повідомив двох емісарів Бурської армії, які борються в Південній Африці, що Сполучені Штати не можуть і не хочуть втручатися у англобурську війну в Південній Африці. Того ж дня, шостого березня, принц Генріх Пруський отримує ступінь почесного доктора в Гарвардському університеті США в Кембриджі. сьомого березня, п'ятниця. Уряд Османської імперії, Порта, в Константинополі, сьогодні Стамбул, забороняє викладання історії вірменською мовою у вірменських школах імперії. Того ж дня, сьомого березня. У Південній Африці, біля Твібоша, бури досягли останнього успіху в боротьбі з англійцями. восьмого березня, субота. Датська асоціація миру закликає уряд у Копенгагені підтримати ініціативу парламентів Норвегії та Швеції щодо нейтралітету цих скандинавських країн. Того ж дня, восьмого березня. У Дюссельдорфі урочисто відкрито нову будівлю для художніх виставок, так званий Кунстпаласт. Захід проходить в рамках промислової виставки. Того ж дня, восьмого березня. Друга симфонія ре мажор Яна Сібеліуса прозвучить вперше у Хельсинки. Фінський композитор сам диригує своїм твором. дев'ятого березня, неділя. Третій батальйон британського полку Саффолк отримує наказ вирушити до Ірландії. Уряд у Лондоні побоюється відновлення заворушень на сусідньому острові. Того ж дня, дев'ятого березня. Угода між урядом і профспілками залізничників Італії може запобігти страйку транспортників. Уряд погоджується виділити більше грошей для підвищення зарплат. десятого березня, понеділок. Відставка міністра фінансів Іспанії Урзаїса спричинила урядову кризу в Мадриді. Прем'єр-міністр Пракседес Матео Сагаста спочатку також подав у відставку, але вісімнадцятого березня знову взявся за формування нового кабінету.